Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас в своїй студії. Сьогодні хочу представити вам такі чудові карти «Мальовнича Україна». Це гральні карти, але давайте я з вами її розпаковочку зробимо, так? У них така ось рубашечка чудова, написано «Україна» і така парочка. Козак, українець і україночка. Караоке та зеленоока, так? І дивіться, починається з міста Львів, тут по містах, я так зрозуміла. Ну, я трошки <clears throat> як придбала, то я продивилась, що тут по містам: Умань, Буковель, <clears throat> Донецьк. Так, всі міста України тут представлені у картах. Трускавець, Рівне, чудово, Київ, дивіться, Луцьк, Кам'янець-Подільський. Ну, в общем, всі-всі-всі, Хмельницький, Ужгород, Дніпро, Миколаїв. Місто так ось розведений. Дехто, можливо, і не знає, що в місті Миколаїв розводяться мости. Кременчук, Львів, Вінниця, Мукачеве, Чернігів, Полтава, яка чудова біла альтанка. І галушки. Ну, звичайно ж, яка ж Полтава без полтавських галушок. Івано-Франківськ, Київ. Що ще раз Київ? Щось я не розумію. Можливо, то був Канів. Щось я. Так, Херсон, Кривий Ріг. Так, в общем, всі-всі-всі міста. Тернопіль. А, так, Києва декілька карт навіть. Чернівці, Харків, Житомир, Суми, Яремче, Харків, Запоріжжя, Одеса. Так, і так, дуже багато міст. Така колода буде. Я зараз осваюю ці гральні карти, тому я купила навіть декілька, і всі вони українські. «Відкривай Україну». Знаєте, що цікаво? В одній, в одній з моїх колод, Ленорман колода, є така карта, де лупа, під лупою. І я навіть деякий час тому чомусь відчула, що мені потрібна лупа, де-то не завжди <clears throat> окуляри.
Можна щось роздивитись, наприклад, мапи якісь, щось. І я придбала лупу. І от я тепер придбала також цю колоду, я розумію, для чого мені лупа. Тут наскільки міленький текст, що окуляри майже не справляються. Так під лупу дуже добре видно. Тут такі ось також по містах України карти. Колода називається «Відкривай Україну». Не знаю, можливо, в інтернеті можна замовити, але я просто в магазині в місті Полтава придбала «Відкривай Україну». Так, в колекції музею понад шість тисяч писанок з України та країн світу. <clears throat> Так, це а, Івано-Франківськ. Так, в кожному місці, які є достопримечательності, так, чи як українською. Так, чим місто пишається, так? І ось які міста є. Навіть Біла Церква, такі навіть невеличкі містечка. Так, тут у нас що? Харківська область. Навіть, бачите, по області. Тут свято Благовіщенський кафедральний собор. Не знаю, сподіваюсь, він уцілів. Так, тут Дніпропетровська область, Монастирський острів. Бачите, навіть не знала, що є таке Монастирський острів. Так, ось така якась Волинська область, Луцьк, замок Лю, Любарта. Поправте мене в коментарях, якщо я неправильно щось називаю. Такі от. Так, це щось схоже на Миколаїв. Так, Миколаївська область. Дивіться, як чудово, що тут. Південно-Бугський міст, Ва... Варварівський, Південно-Бугський міст. Так. Угу. Так, що ще? Великі Сорочинці ярмарок. Сорочинський ярмарок. Ну так, чудові міста України, які варто, можливо, і посітити. Канів, Тарасова, Чернеча гора. Ой, моє, це, моє дитинство пройшло під цим знаком, оця Тарасова гора. Я бувала саме на цій горі, на Тарасовій горі. Раніше там, хто знає, сидів гусляр, і він грав на гуслях, такий старець з сідою бородою довгою, з довгим сивим волоссям і сивою так бородою. І дуже цікаво, він в вишиванці був <clears throat> і сидів на цих сходах Тарасової гори. Так, Успенська Києво-Печерська лавра. Києво-Печерська лавра. Ну, це Київ. Так, написано Київська область. Ну, тут взагалі <clears throat> пишуть кругом, що область, Мукачево, замок Паланок. Або Паланок, Паланок, мабуть. Поправляйте, бо я не бувала в тих містах і не знаю, як точно правильно наголос ставиться. Івано-Франківська ратуша. Також дуже гарно. Також дуже гарно. Ну, передивлятись можна нескінченно. Дуже острів Хортиця. Ну, це там, де хотілося б побувати. Сподіваюсь, побувала Запорізька область. <clears throat> Острів Хортиця, так? Славетна, так? Славетний наш козачий край. Угу. Український Чернівецький університет імені Федьковича. Чер... Місто Чернівці, так? Так. Так, що ще тут цікаве? Затока, підйомний міст. Підйомний навіть міст, Одеська область. Не знаю, мабуть, не бувала я там. Так, дуб Максима Залізняка, Черкаська область. Так, славетний дуб. Сподіваюсь, він ще вцілів, ще він живий, бо дуб, дуби – це наша міць. Так, дуби, о, і ще й Полтава. Ось Полтава, Біла Альтанка. Дуже люблю це місце, постараюся найближчим часом там побувати. Сьогодні майже дійшла <laughs> туди, хотіла засняти відео з Білої Альтанки, там дуже чудово, дуже гарно. Але цікаво, так от збільшується. <laughs> Вам роздивитися. Чудовий краєвид там відкривається. Так, що тут у нас? Так, щось я вже лупу трошки за Ки... Київська, так, область. Церква Святого Георгія Переможця. Так, церква Святого Георгія Переможця, там я бувала. Так.
Це опять знову лупа, щось. Київська область. А, це ж Київ, да. Київ, Майдан Незалежності. Так, щось у мене лупа геть навпаки неправильно показує. Отакі карти, не буду все геть показувати, я на них буду робити також розклади. Це гральні карти, але на них також можна робити розклади. Мені буде дуже цікаво саме на таких українських картах, гарних, таких говорячих, таких, да, наповнених картах робити для вас розклади. Тож пишіть, мої любі, коментуйте, чи сподобались вам такі дві колоди. От тут, звичайно ж, пояскравіше, але тут я відчуваю набагато ще більше інформації. Тож пишіть, можливо, хтось також захоче такі собі придбати. От, пишіть, мої любі, і вже давайте все відтворювати українське, більше пізнавати Україну. Цим ми її лише підсилюємо, і нас самих, і нашу землю рідну, наш народ, нашу націю. Тож, пишіть, мої любі, люблю вас всіх, ваша Елеонора, пока.